Розбір демо-версії тесту з математики і готуємося до НМТ 2023. Сам тест знайдете у коментарях, тому спробуйте його спочатку пройти, а далі дивимося розбір. Перше завдання: є таблиця, і треба знайти графік, який буде відповідати даним в цій таблиці. Давайте проаналізуємо. Мова йде про температуру, яка змінюється залежно від часу. Була 12 градусів, стала 17. Отже, графік пішов вгору. Із 17 опустилась до 14, графік вниз. З 14 до 18 і з 18 до 15. Зрозуміло, що наш графік повинен виглядати десь таким чином. Знайшли варіант відповіді відповідний, от де все підходить. Маєте до першого завдання варіант відповіді Д. Наступне завдання. У супермаркеті акція: купуєш три однакових шоколадки і четвертий супермаркет надає безкоштовно. Ціна кожної шоколадки 35 гривень, покупця є 220 гривень. Давайте розберемося. 3 купляємо по 35 гривень, тобто сума на 3 шоколадки – це 105 гривень. І тоді нам одну дають безкоштовно, отже, ми маємо 4 шоколадки. У нас є сума 220 гривень, то за 110 гривень ви вже отримаєте 8 шоколадок. Ну, а за 10 гривень то ваша здача нічого не вийде. Тому до другого правильна відповідь – це Г, друге Г. Наступне завдання. Треба визначити кількість граней трикутної призми. Ну, це взагалі легко. Трикутна призма. Три бічні грані і дві основи. 3 додати 2 – 5. Маєте варіант відповіді В. Наступне завдання. У прямокутному трикутнику сума двох кутів 115 градусів. Пам'ятаєте, сума гострих кутів прямокутного трикутника 90. Тому не йде мова про гострі кути, а йде мова про прямий кут і якийсь з гострих кутів. Ця сума дорівнює 115 градусів, отже, альфа знайти доволі просто. Треба від 115 відняти 90 і отримаєте правильну відповідь 25 градусів. Четверте В. Наступне завдання з коренями нескладне. Воно вже зустрічалося в ЗНО минулих років. Якщо ми маємо два однакових кореня, то можемо записати як 1 і добуваємо корінь із дробу 128 других. Окремо з цих чисел корінь третього степеня не добувається, ділимо 128 на 2 – 64. А 64 – це вже є третій степень числа 4. 4 в третьому – 64. Степінь знищує корінь, відповідь 4, відповідь Г, п'яте Г. Наступне завдання. Яке з наведених чисел є коренем рівняння? Взагалі можна брати кожен корінь, підставляти і шукати таким чином правильну рівність. Ми цього робити не будемо. Пам'ятайте, якщо у вас є лінійне рівняння і там у знаменниках числа, в першу чергу позбудьтеся тих чисел. Для цього домножте ліву і праву частину на спільний знаменник. Спільний знаменник у нас 6. І домножуємо кожну частинку на 6. Дивіться, що буде. 6 на 2 можна скоротити, 6 буде 3х, додати знову 6 і 3, поділили 2х, і дорівнює 12. Зовсім просте рівняння. 5х дорівнює 12. Щоб знайти х, можна писати 12 п'ятих, але звертайте увагу, що у вас відповіді десяткові дроби, тому краще зразу діліть. 12 на 5 беремо по 2, знайшли остачу, поставили кому, спустили нулик, 20 на 5 – 4. Все, відповідь 2,4 до шостого, відповідь В.
Наступне завдання: треба вказати лінійну функцію, тобто це буде пряма, графік якої буде паралельний осі абсцис і проходити через дану точку. Якщо графік паралельний осі абсцис, то він буде мати вигляд y дорівнює b, тобто y дорівнює якесь число. Якщо на координатній площині, наприклад, поставити собі, щоб видно було цю точку з координатами мінус 2, 3, ось нехай вона буде тут, мінус 2, 3, то через цю точку пройде одна єдина функція, яка буде паралельна осі ОХ, ось y дорівнює 3. Відповідь А, y дорівнює 3. Сьоме А. Наступне завдання – обчислити значення логарифму. Зразу згадуємо властивості логарифму. Якщо у нас у підлогарифмічному виразі добуток 8а, то ми можемо розкласти на суму відповідних логарифмів. Це буде логарифм за основою 2 восьми і додати логарифм за основою 2а. А тепер обчислюємо. Перший логарифм легко обчислити, тому що в якому степені 2 вам дасть 8. В третьому, то перший логарифм дорівнює 3. А другий логарифм, його так обчислити не можна. У нас є умова, якою ми користуємося. Цей логарифм за умовою дорівнює 4. 3 плюс 4 – 7. Правильна відповідь Б. Дев'яте завдання по властивостям, які з тверджень є правильними. Аналізуємо кожне твердження. Діагоналі будь-якого ромба ділять його кути навпіл. Це правда. Друге. Діагоналі будь-якого чотирикутника точкою перетину діляться навпіл. Якщо сумніваєтесь, накресліть собі довільний якийсь чотирикутник. Ось я трапецію накреслю, і діагоналі цієї трапеції ось точно точкою перетину навпіл не діляться. Тому друге твердження не працює для всіх чотирикутників. Третє. Діагоналі будь-якого квадрата взаємно перпендикулярні. Так, це одна з властивостей квадрата, дійсно його діагоналі взаємно перпендикулярні. Третя властивість теж працює. Отже, маємо першу і третю, це варіант Д, 9D. Завдання номер 10. Теж доволі просте. Ми віднімаємо вирази. Ці вирази у нас зі спільним знаменником. Все просто записали цей спільний знаменник. У чисельнику буде а квадрат додати 16 мінус 8а. Далі пам'ятаєте от формули скороченого множення. От в чисельнику ця формула захована. По краям квадрати, посередині подвоєний добуток. Отже, вираз в чисельнику можна перетворити. Це а мінус 4 у квадраті. В знаменнику просто а мінус 4. Можна скоротити. Відповідь вираз а мінус 4. Варіант відповіді Б. Далі пішли важчі завдання, які потребують, можливо, більше пояснень. Перших 10, на мою думку, зовсім легкі. Маємо систему нерівностей. Кожну нерівність окремо можна розв'язати, а потім просто знайти спільний проміжок, спільний розв'язок для цих нерівностей. Розпочнемо з першої нерівності. Вони незалежні одна від одної ось в такому записі. Перша нерівність є показниковою. Для того, щоб розв'язати показникові нерівності такого типу, треба прийти до однієї основи. 81, пам'ятаємо, це 3 в четвертому. І можна прийти до основи 1 третя.
3 представляємо як 1 третя в степені мінус 1. Пам'ятаєте, від'ємна степінь перевертає число. І мінус 1 на 4 буде мінус 4. Маємо вже таку нерівність з однаковою основою. Можна переходити до показників, але при переході зверніть увагу, основа менше за одиницю, отже, знак нерівності перевернеться. І розв'язок першої нерівності ось х більше мінус 4. Запам'ятали? І переходимо до другої нерівності. Друга нерівність – це нерівність з модулем. Х по модулю менше або дорівнює 5. Модуль – це відстань. Отже, вам треба знайти ті ікси, які будуть знаходитися на відстані 5 від нуля. Тому розв'язком цієї нерівності буде проміжок від мінус 5, бо туди буде відстань 5, і до 5. Можна по-іншому навіть не записувати, а зразу все це накреслити і побачити спільний розв'язок. Беремо проміжок мінус 5, 5, у другій нерівності знак не строгий, точки будуть зафарбовані. І згадуємо, що у нас було розв'язком першої нерівності. Мінус 4 тут буде точка виколота, бо знак нерівності строгий. І більше мінус 4 у нас цей проміжок піде вправо. Тому зверніть увагу, який спільний проміжок буде для цих двох нерівностей. Хто уважний, той вже помітив. Це від мінус 4 кругла дужка до 5 квадратна дужка. Це варіант відповіді Г. Маєте 11Г. Рухаємося далі. Діагональ прямокутника утворює з його стороною кут 60 градусів. Більша сторона прямокутника дорівнює 5 коренів з 3. Краще цей прямокутник собі на чернетку перекреслити і все на ньому позначити. Треба визначити довжину кола, описаного навколо цього прямокутника. Зразу згадуєте формула довжини кола. Вона навіть є в підказках, але легко її пам'ятати, це 2πr. Отже, вам треба знайти радіус кола, описаного навколо прямокутника. Давайте згадаємо, де буде центр кола, описаного навколо прямокутника. Ось. А діагоналі прямокутника точкою перетину діляться навпіл, то, щоб знайти радіус нашого кола, треба діагональ, ось всю діагональ, поділити навпіл. Так. Або можна записати, в принципі, і формулу довжини кола зразу через діагональ, тому що 2r – це діагональ, і домножити її на π, щоб не робити лишніх кроків. Отже, основне завдання зводиться до відшукання діагоналі. І зрозуміло, що для цього треба розглядати якийсь із трикутників. Так, ну давайте попробуємо. От у нас є кут 60 градусів, то тут буде кут 30 градусів, і розглянути ось цей трикутник. Я навіть буквами його не позначаю. Дивіться, в цьому трикутнику є кут і сторона, але не працює властивість катета, що лежить проти кута 30 градусів, бо нам дано прилеглий катет, тому повертатися треба до тригонометричних функцій і пам'ятати, що відношення прилеглого катета до гіпотенузи – це косинус кута. Прилеглий катет у нас 5 коренів з 3, гіпотенуза – це наша діагональ, і це дорівнює косинус, прилеглий косинус, косинус 30 градусів. З таблички значень тригонометричних функцій є, звичайно, ще час, щоб її вивчити.
Це корінь з 3 на 2. І ви отримаєте пропорцію, з якої доволі просто знайти d. Можна ліву і праву частину зразу скоротити на корінь з 3, але можна зразу користуватися пропорцією. 5 коренів з 3 множимо на 2, ділимо на корінь з 3, скорочуємо, отримуємо, наша діагональ дорівнює 10, ага, одиниць вимірювання тут немає, дорівнює 10. І дивіться, ми вже записали формулу довжини кола через діагональ, то відповідь буде 10π. Це довжина кола, описаного навколо цього прямокутника. Відповідь А. Наступне завдання – арифметична прогресія, у якої задано перший член і другий член. Треба вказати формулу для визначення n-ного члену. Давайте її згадаємо, вона є в довідкових матеріалах. Треба до першого члену додати оцих d на одиничку менше, ніж номер члену. Для цієї формули нам треба А перше, і воно в нас є, це 4, і треба різниця d. От різниці якраз ми не маємо. Для того, щоб знайти різницю арифметичної прогресії, треба від наступного члену відняти попередній. А2 в нас мінус 1, віднімаємо 4, отримали різницю, яка дорівнює мінус 5. Все, ми можемо записувати формулу для визначення n-ного члена, підставляючи замість А1 4, тут поки що n-1 візьмемо в дужках і домножити на мінус 5. Звичайно, треба розкривати дужки. Буде 4, мінус 5 на n, мінус 5 ви то можете і попереду поставити, буде мінус 5n, і мінус 1 на мінус 5, мінус на мінус дає плюс, плюс 5. Зведемо подібні доданки 4 і 5, 9, мінус 5n. Є. Далі продовжимо розбирати тестові завдання. Периметр основи правильної чотирикутної піраміди дорівнює 72 см. Визначте довжину висоти піраміди, якщо її апофема дорівнює 15. Зразу фокусуємо увагу периметр правильної чотирикутної піраміди. В основі правильної чотирикутної піраміди лежить квадрат. У вас дано периметр квадрату 72 см. Легко знайти сторону квадрату. Треба цей периметр розділити на 4. 18. От, навіть без ніяких рисунків у нас вже є, що сторона основи буде 18 см. Далі, як виглядає правильна чотирикутна піраміда, ви можете навіть в тих от довідкових матеріалах знайти. Але хто розв'язує багато задач, то, в принципі, можна не креслити ту піраміду. А ось зобразити собі основу навіть так, да, от тут пішла висота піраміди. Далі йде мова про апофему, це висота бічної грані, вона дорівнює 15. І з'єднаємо, щоб у нас утворився отам всерединці ось такий прямокутний трикутник. Ну, давайте я його позначу. СОК. Що в нас є в цьому трикутнику? Є гіпотенуза, треба знайти висоту, а висота це СО, не вистачає отого от катета ОК. Але що таке ОК для квадрата? Дивіться, це радіус вписаного кола, бо в основі квадрат, і ось оце ОК, воно дорівнює половині сторони квадрата. Коли ми поділимо 18 на 2, отримаємо 9, це і буде наше ОК.
Далі теорема Піфагора, або хто вже багато задач розв'язує, знає Піфагорові трійки. Тут саме йде мова про цю трійку 9, 12, 15. Не впевнені, то давайте за теоремою Піфагора. СО квадрат дорівнює СК квадрат відняти ОК квадрат. Підставили 15 у квадраті відняти 9 у квадраті, є табличка квадратів, але числа доволі прості, я думаю, всім знайомі. 225 відняти 81 маєте 144 і добуваємо корінь. Корінь із 144 – це 12. Тому відповідь Г 12 см до 14-го завдання. Наступне завдання – тригонометричні рівняння, не дуже приємна тема, але що робити, поки є час, треба вчити загальні розв'язки, окремі випадки. Маємо тут загальний розв'язок найпростішого рівняння синус х дорівнює а. То існує формула, що х дорівнює мінус 1 в степені k, арксинус корінь з 3 на 2 плюс πk, k належить z. Арксинус корінь з 3 на 2 знайти доволі легко. За табличкою значень тригонометричних функцій це робите або пам'ятаєте π на 3 плюс πk, k належить z. От із загальним розв'язком вже розібралися. В принципі, розв'язків тут безліч, але нам треба вказати кількість розв'язків на такому от відрізку. То або вже керуючись якимсь відчуттям, що тут розв'язків буде багато, можна варіант вибрати D, але ми будемо перевіряти. Візьмемо, чому дорівнює х, коли k, наприклад, 0. Коли k 0, то все доволі просто. Мінус 1 в степені 0, то 1, і маєте розв'язок π на 3. Він точно в даний проміжок попадає. Шукаємо відповідне значення х при k дорівнює 1. Підставляєте в загальну формулу, замість k одиницю. Маєте мінус π на 3 плюс π. Уже зрозуміло, що буде число, яке попаде в заданий проміжок. Конкретно, якщо звести до спільного знаменника, це буде 2π на 3. Далі можете брати 2, 3 і так далі, k, можете брати від'ємно, головне, щоб це було ціле число. Я знайду х, коли k дорівнює мінус одиниця. Мінус 1 в степені мінус 1 – це мінус. Далі π на 3, замість k знову підставили мінус, мінус π. Звели до спільного знаменника, отримали мінус 4π на 3. Теж число з даного проміжку. То вже три корені точно є. Давайте ще візьмемо точно, щоб переконатися, що їх більше, k дорівнює 2. Мінус 1 в другому вже мінуса немає, тому буде просто π на 3 додати, замість k підставили 2, 2k. Буде 2π. То це число все рівно у нас попаде в проміжок від 0 до 3π, бо від 0 до 3π це коло і ще півколо. Тому от вже 4 розв'язки є, ми можемо сміливо обирати варіант відповіді D, 15 D. Ось так, все, ми переходимо до завдань на відповідності. Відповідності доволі прості, якщо знаєте от до 16-го завдання просто як виглядають графіки функцій. Перше, вам треба віднайти графік тангенса. Просто запам'ятали, що графік тангенса, ось він виглядає наступним чином. А Б – це буде графік функції котангенс.
Так, нас цікавить тангенс, тому перше Г. Друге, 1 друга в степені х. Варіант В і Д – це показникова функція. Але показникова функція зростає, коли основа більша за одиницю, а спадає, ось як в варіанті Д, коли основа більша нуля і менша одиниці. У нас 1 друга, тому варіант відповіді Д. І третє – це взагалі от обернена пропорційність, гіпербола, пізнаємо відразу. Тому до третього варіант відповіді А. Ну, як на мене, то тут все просто. Вчимо графіки. Наступне завдання, відповідність теж проста. Яке з чисел є дільником 8? На яке з чисел, іншими словами, ділиться 8? То з запропонованих варіантів тільки на 8. Отже, до першого варіант відповіді А. Далі, друге, яке число є простим? Пам'ятайте, прості числа не мають інших дільників, крім одиниці і себе. Просте число 17, варіант відповіді В. Яке з чисел є квадратом? Теж перегляньте уважно, це 16, 4 у квадраті. Тому до третього варіант відповіді Б. Наступне завдання, можливо, на перший погляд, щось вас налякає, але давайте розберемося. У нас є от відрізок D. І перше завдання – треба вказати відрізок симетричний відносно осі ОХ. Все, дивитеся на ОХ і вибираєте із варіантів відрізок симетричний відносно осі ОХ. Якщо будете уважними, то побачите, що це варіант Б, перше Б. Другий відрізок симетричний відносно ОY. Теж уважно дивіться, на якому варіанті цей відрізок відносно ОY. Г. Третє завдання – відрізок симетричний відносно початку координат. От якщо відносно початку координат, відрізок повинен бути десь отут. Бачимо варіант Д. Все, відповідності легко. А вже ось завдання з короткими відповідями, то трошечки треба буде подумати. Перше завдання пов'язано з інтегралом, але складність того завдання є, що невизначена функція. Треба самому писати функцію. У нас це пряма, яка проходить через дві точки. Дивіться, треба їй буде задати рівнянням. Перша точка має координати 0, 3, друга точка має координати 7, 8. Пряма або лінійна функція в загальному вигляді виглядає ось як. Y дорівнює kx плюс b. Це буде така от своєрідна система. Підставимо координати першої точки, замість y підставили 0, замість y 3, замість x 0. І друге рівняння складаємо так само, але беремо координати другої точки. Замість y беремо 8, k будемо шукати, x у нас 7. Так, ну і про b ми тут нічого не знаємо. Але, от дивіться, з першого рівняння це b легко визначити, b дорівнює 3. І підставимо це b ось сюди в друге рівняння. Запишемо його ось таким чином. 7k плюс 3 дорівнює 8. Розв'яжемо і знайдемо k. 7k дорівнює 5, k дорівнює, відповідно, 5 сьомих. Нічого переводити далі не будемо, а запишемо формулу нашої лінійної функції. Замість k 5 сьомих, х і плюс b плюс 3. Ось такий великий шматок роботи пророблений до того, як ми перейдемо до самого інтеграла.
Нам треба знайти інтеграл від 0 до 7 нашої функції 5 сьомих х плюс 3 dx. Згадуємо формули первісних. 5 сьомих – це числовий коефіцієнт, за правилом інтегрування, просто буде як множник. Первісна від х, да, від х в першому, це х в степені n плюс 1 на n плюс 1. Це буде х у другому на 2. Так, інтеграл суми дорівнює сумі інтегралів, тому зразу поставлю межі. Шукаємо первісну від 3. Від числа то до 3 треба дописати ще х і знову межі. За формулою Ньютона-Лейбніца спочатку підставляємо верхню межу, віднімаємо, підставляємо нижню межу. Звернули увагу, нижня межа 0, тому можна не підставляти, то там буде 0. 5 сьомих замість х підставили 7, буде 7 у другому на 2. Нижня межа 0. І вдруге теж підставляємо замість х 7. Ось. Проводимо обчислення. Перший дріб на 7 можна скоротити, і у вас буде 35 других плюс 21. 35 других – це 17,5, бо відповідь треба вписувати, вона повинна записана бути десятковим дробом. Додали 21, 38 і 5. Ось цю відповідь треба вписати. Наступне завдання. Михайло отримав з математики в першому семестрі ось такі оцінки. Ось такі 4 оцінки він мав. А йому треба середній бал 9,5. І питають, скільки десяток йому треба отримати, щоб ці оцінки виправити, щоб вийти на середній бал 9,5. Середнє арифметичне, я думаю, пам'ятають всі. Це ми додаємо все, що є, і множимо на кількість того, що в нас було. Додаємо все, що в нас є. 8 плюс 7 плюс 9 плюс 8 і якась кількість десяток. Поставимо 10х, бо ми цю кількість не знаємо. Далі, він мав, ділимо 4 оцінки і якусь кількість десяток, яку ми позначили за х, то буде 4 плюс х. Цей середній бал повинен дорівнювати 9,5. Все, рівняння є, його треба розв'язати. Перетворили чисельник, отримали 32 додати 10х, знаменник 4 плюс х дорівнює 9,5. Так, що я вам скажу? Можна зводити до спільного знаменника, але, як на мене, це буде довше. Тому звернули увагу на ОДЗ, що х не дорівнює мінус 4, але кількість оцінок мінус 4 у нас і не може бути. То я просто зараз ліву і праву частину домножу на 4 плюс х. Або скористуюсь правилом от пропорцій, поставлю тут одиничку. І дивіться, що буде. 32 додати 10х дорівнює 9,5, 4 плюс х. Все, ніяких знаменників немає. Розкриваємо дужки. Так, помножили 9,5 на 4. Можете це зробити разом зі мною в стовпчик. Це буде 38 плюс 9,5х. Далі х вліво, числа вправо. Зліва будете мати 10 мінус 9,5 – це 0,5х, справа 38 мінус 32 – це 6. Для того, щоб таке рівняння розв'язати, треба або 6 ділити на 0,5, цього робити не можна, не можна ділити на десятковий дріб, або домножити ліву і праву частину на 10, і тоді 60 ділити на 5, або розуміти, що можна домножити ліву і праву частину на 2, і у вас уже тоді справа буде одиничка, справа буде просто х, і це х дорівнює 12. Все, це і буде остаточна відповідь, яку ви вже можете вносити.
Наступне завдання. Об'єм конуса дорівнює 64 см кубічних. Так, пам'ятаєте, яка це фігура конус? Можливо, тут і без рисунка цю задачу розв'язати, вона доволі-доволі проста, якщо знати один секрет. Через середину висоти цього конуса, через середину висоти, то тут буде аж на 2, проведено площину. От у нас утворився там переріз і ще один маленький конус, вершина якого збігається з вершиною заданого конуса. Візьмемо тут О, тут нехай точка С, а тут буде С1. І треба знайти об'єм меншого конуса. Звичайно, можна щось тут розв'язувати, думати, але можна в першу чергу помітити, що йде мова про подібні фігури. Є великий конус з висотою h, є маленький конус з висотою h пополам. Тобто ці подібні фігури мають коефіцієнт подібності 1 друга. І згадати, що об'єми подібних фігур відносяться як цей коефіцієнт подібності у кубі. Тобто об'єми наших фігур відносяться як 1 друга у кубі – це 1 восьма, як 1 до 8. Якщо об'єм великого конуса 64 см кубічні, то щоб знайти об'єм меншого конуса, вам просто треба 64 розділити на 8 або 64 помножити на 1 восьму. І таким чином ви отримаєте відповідь 8 см кубічних. Так, зверніть увагу, що периметри подібних фігур відносяться просто як цей коефіцієнт подібності, площі подібних фігур як цей коефіцієнт в квадраті, яка квадрат, а об'єми як цей коефіцієнт в кубі. І тоді навіть розв'язувати нічого не треба, задача буквально там на одну дію. Наступне завдання – параметр. Так, в цьому році є параметр. Як розписувати ви будете, ніхто не знає, всіх буде цікавити ваша правильна відповідь. Тому тут працюємо не над процесом, а над результатом. В першу чергу, давайте проаналізуємо наше рівняння, воно логарифмічне, але воно схоже на квадратне. І способом заміни ми це рівняння зведемо до квадратного. Воно буде виглядати ось як t в квадраті мінус а мінус 1t мінус а. Дивіться, рівняння зведене. Можна шукати корені через дискримінант, але це буде важко і довго. Давайте спробуємо для цього рівняння використати теорему Вієта. Добуток коренів цього рівняння дорівнює ось цьому числу мінус а, а сума коренів рівняння – це число біля t, взятому з протилежним знаком. Просто от а мінус 1, бо у нас там мінус стоїть, то от мінус ми не пишемо, а з протилежним знаком це буде а мінус 1. Які числа в добутку дають мінус а, а в сумі а мінус 1? Неважко здогадатися, що це а і мінус одиниця. Дивіться, добуток, сума, все співпадає. Переходимо вже тоді до нашої заміни. Маємо логарифм за основою 2х дорівнює а, перше рівняння, і логарифм за основою 2 від х дорівнює мінус 1, друге рівняння. Друге рівняння, воно взагалі розв'язується. Х дорівнює 2 в степені мінус 1 Х дорівнює 1 друга. Але це не те число, яке попаде сюди. Тому ця відповідь нас мало цікавить. А дивимося на ту відповідь, яка з параметром. Шукаємо розв'язок х дорівнює 2 в степені а. Все, ось від чого ми будемо зараз відштовхуватися. Вам треба знайти ті ікси, які попадуть в цей проміжок. В якому степені двійка дасть числа від 30 до 100. Пам'ятаєте, 2 у п'ятому 32. Ось, оце число вже в проміжок попадає. Там 2 в шостому, наприклад, так, 64. Теж підходить. Ми можемо взяти параметр а і 6, але вам треба вказати найменше ціле число. Вчитуємося не всі, а лише найменше. Тому це число 5. Значення параметра, який ви вписуєте, це просто число 5. Сподіваюсь, це відео було корисне і ви використаєте його для своєї підготовки.